Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні неонові габаритні ліхтарі. Вони у нас є в білому, жовтому та червоному кольорі. Дуже яскраві, дуже насичений світло виходить. Камера, на жаль, червоний не передає, але він такий дуже насичений червоний колір. Класно світять. Працюють вони від 12 і від 24 вольт. Це виробництво Туреччина. Ці ліхтарі сертифіковані, не бояться вологи. У них гумова основа кріплення. Тут скло з полікарбонату. Дуже класно світять. Їх розміри: діаметр 62 мм. Ось ці кріплення від краю до краю 82 мм, товщина 35 і монтажна відстань отворів 70 мм. Ось такі круті габаритні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.